Це вчитель, менеджер, а також дієтолог, організатор, лікар, часто ще й психолог. Всі тонкощі ремонтні знає він як архітектор. Ви здогадались? Так, це наш шкільний директор. Йому в міністри, лад навести у освіті та рідну школу боляче все ж залишити. Радіємо, бо з вами тільки процвітаєм. І від душі вас з Днем вчителя вітаєм.
Знають всі шановні люди, що під контролем завжди всюди. У завуча увесь процес, тому у школі в нас прогрес. Бо завуч все на світі знає, як екстрасенс думки читає. Її ми щиро поважаємо і святом від душі вітаємо.
Без них не вміли б рахувати, шукати ікс, рівняння розв'язати.
Не знали б ми, як організм працює, країни деякі, коли мандруєш.
І що із чим і де коли змішати, а раптом вибух, то куди тікати?
Фізичних явищ ми б тоді не знали, у кип'яток, напевно, б руки пхали.
Засвоїли ми добре ці науки, тому не будемо нікуди пхати руки.
Найрозумніші на землі. Точно, оці учителі.
Без них ти не розкажеш гумореску, з помилками напишеш смс.
В Фейсбуці ти коментувати не будеш, коли про крапки й коми ти забудеш.
Без них змішались би в голові дати. Історія все змінить, що гадати.
Всіх особистостей ми знаємо бездоганно, карти малюємо за партами старанно.
Далі ми хочемо привітати, здоров'я їм і щастя побажати.
Є учителі спортивні, є музичні, креативні. Ті, що вміють малювати, треба всіх їх привітати. Бо вони найкращі в світі, дуже люблять їх всі діти. Бо вони це креатив, сила духу, позитив.
Тож прийміть щирі вітання, хай здійсняться всі бажання, щоб у доларах зарплати ви могли в кишенях мати.
В Турції відпочивали і в Єгипті загорали. Була праця в душі, ми вас любимо усі.
Ми дуже хочемо привітати тих, хто були для нас як мати.
Що вперше в школі зустрічали, читали з ними, писали.
Це згадую і дуже люблю я першу вчительку свою.
Для вас найкращі в світі Вас дуже, дуже люблять діти.
Всіх з Днем учителя вас від душі вітаю, здоров'я і натхнення вам бажаю.
Учнів таких, щоб все на світі вміли, йшли ви в школу і в душі раділи.
Батьків таких, щоб завжди розуміли, підтримати і допомогти хотіли.
Зарплат таких, щоб не вибирали, на Винника сходили, то джамали.
В Єгипті влітку щоб відпочивали, Турція взимку, на Карпати вистачало.
Любові вам безмежної наснаги, бо наші вчителі такі трудяги.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі Ви найкращі нам серця гарячі віддають.
Дорогі вчителі, учні Ріпківської гімназії, вітаю вас зі святом! Ми бажаємо вам щирих посмішок, впевненості та бадьорості, здоров'я та натхнення,
Поваги та любові!
Нехай кожен день
буде добрим та веселим.
Нехай кожен учень радує вас
своїми досягненнями.
Нехай кожна близька людина вам дарує
ніжність і тепло.
Ми вас любимо!